Чому сіль ставала причиною бунтів? Як традиційна приправа рятує хімічні промисловості країн? У чиїй стратегії сіль – це елемент національної безпеки? І чому Україна, маючи одні з найбільших запасів солі у Європі, змушена імпортувати ресурс? Це економіка війни. Поїхали. Соляна промисловість України – це приклад того, як природний ресурс може визначати економіку регіонів, формувати торговельні шляхи і навіть впливати на політику. Біле золото Галичини колись було джерелом багатства, а за радянських часів – основою промисловості на сході країни. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році галузь стала для України радянським спадком з усіма складнощами перехідного періоду. Подальші реформи, кризи та війна радикально змінили її вигляд. Ми розберемо, як розвивалася соляна промисловість України, і дамо відповідь на головне питання – чому країна з величезними запасами солі змушена завозити до дев'яноста відсотків ресурсу? Але спершу давайте розберемося, як і коли сіль стала важливою не тільки для України, а й для всього світу. У Західній Африці у стародавні часи кілограм солі цінився майже як кілограм золота, а в Китаї ще у восьмому столітті імператори перетворили соляну промисловість у державну монополію. Контроль над сіллю давав владу і гроші, сіль нерідко ставала причиною бунтів. У Римі солдатам платили саларіум. Існує дві версії, що це було. Або ж сіль у якості зарплати, або ж це гроші, за які можна було купити сіль. Але ясно точно, сіль була цінним ресурсом. До речі, саме від Риму і його саларіум походить англійське слово salary – зарплата. У Франції податок на сіль габель був однією з причин революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, а в Індії британська монополія на сіль стала причиною соляного маршу Ганді у тисяча дев'ятсот тридцятому. У Венеції дожі збагачувалися не на видобутку, а на торгівлі сіллю, контролюючи ціни і ринки. В Україні сіль теж формувала економіку і владу. Перші згадки про солеварні датуються тринадцятим століттям. Тоді, ще у тисяча двісті п'ятдесятому у Дрогобичі сіль випарювали з розсолів. Галицькі бояри, яких можна назвати першими соляними олігархами, контролювали промисли, торгівлю та доходи князівства. До вісімнадцятого століття Галичина виробляла десятки тисяч тонн солі щороку та експортувала її на схід та в Європу. Це давало надприбутки місцевим магнатам – Потоцьким, Чарторийським, Острозьким. Водночас високі податки на сіль не раз викликали повстання. З тисяча вісімсот вісімдесятих почався промисловий видобуток солі на Донбасі, який було започатковано ще у сімнадцятому столітті. Неподалік від Бахмута з'явилося багато шахт, де видобували сіль. За сотню років колись невеличке селище Брянцівка, з якого все власне і почалося, перейменують на містечко Соледар.
Але це буде пізніше. З кінця ж дев'ятнадцятого до середини двадцятого століття Україна поступово ставала одним із лідерів у ес ер ес ер за обсягами виробництва солі, яке сягало кількох мільйонів тонн щороку. Наша сіль була і на столах звичайних людей, і на підприємствах хімічної промисловості, і у ліках. Але про застосування мінералу і чому він для багатьох став елементом національної безпеки, ми поговоримо пізніше. У радянський період у Бахмутському районі Донеччини добували майже сім мільйонів тонн щороку. Це давало тридцять п'ять відсотків видобутку солі в країні. В районі Бахмута та Соледара зосереджені поклади близько п'яти мільярдів тонн солі, одні з найбільших у Європі. На заході ж у Дрогобичі, Калуші та Стебнику продовжували працювати старі солеварні. А ще було Закарпаття зі своїм Солотвином, шахтами та озерами. Здавалося, що ще треба? Підприємства є, виробництва працюють, солі хоч греблю гати. Але у дев'яності внаслідок економічної кризи, розриву господарських зв'язків та інших економічних і політичних факторів, які охопили всю країну, загальний обсяг виробництва скоротився до трьох мільйонів тонн. На початку двохтисячних видобуток почав збільшуватись. Україна стала важливим регіональним постачальником солі до Європи, хоча більша частина загального експорту – два з половиною мільйони тонн – припадала на Росію – майже два мільйони тонн. У дві тисячі чотирнадцятому році у зв'язку з початком бойових дій на Донбасі обсяги виробництва та поставок солі значно впали. За даними Артемсолі, експорт до Росії скоротився на двадцять шість відсотків до одного і чотирьох мільйона тонн порівняно з дві тисячі тринадцятим роком. А загальні показники виробництва в Україні, включно з іншими виробниками, були нижчими, ніж у попередні роки. У дві тисячі п'ятнадцятому році ситуація ще більше погіршилася. дев'яносто п'ять відсотків видобутку забезпечувало підприємство «Артемсіль» у Соледарі, а західні колеги у Дрогобичі та Калуші займали лише п'ять відсотків. Їхня продукція орієнтувалася на преміум-сегмент, але технології залишалися застарілими. Українська модель поєднувала підземний видобуток на Донбасі з розчинним на Прикарпатті. Це дозволяло виробляти як технічну, так і харчову сіль. Станом на дві тисячі двадцять перший «Артемсіль» виробляла майже два мільйона тонн солі на рік. Це повністю закривало потреби країни, ще й на експорт лишалося. За кордон продавали орієнтовно сімсот тисяч тонн. Серед покупців були Польща, Угорщина та Румунія. Поклади на Донбасі одні з найбільших на континенті. І за понад сто сорок років видобутку з-під землі там дістали лише кілька відсотків ресурсу. Так само продовжували працювати підприємства на заході країни. Вся соляна промисловість давала два і три мільйона тонн мінералу, і ці обсяги в подальші роки мали зростати.
Мали, але почалася повномасштабна війна з Росією. Агресор окупував спершу Соледар, а потім і Бахмут. Найбільшого виробника солі в Україні підприємство «Артемсіль» було втрачено, а з ним і надію на розвиток галузі, яка нині виживає завдяки імпорту. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році Україна імпортувала більше двохсот сорока тисяч тонн, а за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого було ввезено двісті одинадцять тисяч тонн солі. Водночас у Долинському родовищі на Івано-Франківщині готуються до запуску нового виробництва, яке може частково компенсувати втрати. Але поки без Донбасу Україна залежить від імпорту, навіть маючи одні з найбільших запасів солі в Європі. Їх мали і надалі видобувати з-під землі. Один із методів – шахтний. Сіль дістають з глибини у кількасот метрів. Це технічний ресурс, і він забезпечує стабільні обсяги. Однак потребує великих інвестицій у безпеку. А ще це небезпечно для екології. Вибухи під землею руйнують ландшафти, повітря забруднюється пилом. Попри це, саме так сіль добувають у величезних шахтах Канади, Польщі та США. Другий метод більш екологічний, розчинний. Він дає чистий продукт для харчової та фармацевтичної галузей, хоча і вимагає контролю за водними ресурсами. Працює все так. У підземні пласти солі закачують питну воду, яка розчиняє мінерал. Так утворюється розсіл. Його викачують на поверхню, де випаровують або під сонцем, або у вакуумних камерах. Найдешевший та найдавніший метод – сонячне випарювання. Це коли морську воду або розсіл із солоних озер заливають у невеликі ставки, де сонце і вітер випарюють рідину, залишаючи кристали солі. Їх потім збирають, миють та сушать. Скільки ж всього солі нині добувають у світі? У дві тисячі двадцять четвертому виробництво ресурсу сягнуло двохсот вісімдесяти мільйонів тонн, і воно зростає завдяки попиту в Азії, передусім у хімічній промисловості. Китай виробляє п'ятдесят три — шістдесят чотири мільйони тонн солі на рік, або до чверті світового обсягу. У прибережних регіонах застосовують сонячне випарювання, у провінціях Цинхай і Сичуань – розчинний метод. Основний споживач – внутрішня хімічна промисловість. США йдуть другими, близько сорока мільйонів тонн на рік. Видобуток зосереджений у Луїзіані, Техасі та Мічигані. Сіль використовують для хімії та зимового посипання доріг. В Індії двадцять вісім — тридцять мільйонів тонн, здебільшого з Гуджарату та Раджастану, де клімат сприяє сонячному випарюванню. Німеччина виробляє шістнадцять мільйонів тонн шахтним методом у Баварії та Саксонії. Канада – дванадцять-чотирнадцять мільйонів, Австралія – близько тринадцяти. Експортують переважно до Азії та Європи. Усі ці країни стикаються з екологічними викликами та конкуренцією, але залишаються технологічними лідерами.
Нині автоматизація та штучний інтелект підвищують ефективність видобутку на тридцять відсотків. Безводні технології мінімізують вплив на довкілля, а сонячна і вітрова енергія знижують викиди С О два на третину. Оснащені сенсорами роботи контролюють процес у реальному часі, а блокчейн забезпечує повну прозорість постачання від шахти до споживача. У США швидко зростає ринок мікронізованої солі для харчової та фармацевтичної промисловості – понад триста двадцять п'ять мільйонів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. В Азії експериментують з додаванням йоду, імбиру чи лемонграсу. Ціни на сіль доволі низькі – від п'ятдесяти до ста доларів за тонну для промислової солі. Харчова коливається від ста до двохсот п'ятдесяти. Преміальні види солі можуть бути ще дорожчими. Ціни залежать від сезону, клімату та попиту. Сіль залишається найдоступнішим стратегічним ресурсом, який забезпечує продовольчу безпеку і приносить країнам стабільні доходи. Китай заробляє на цьому до семи мільярдів доларів на рік, США – близько двох, Індія – півмільярда, а Німеччина та Австралія – сотні мільйонів. Загалом бюджети світу отримують від солі понад десять мільярдів доларів щорічно. Навіщо ж країнам потрібна сіль? Скажу одразу, не лише для того, щоб салат чи смажену картоплю солити. Сіль – це основа сучасної хімічної промисловості. Вона використовується для виробництва понад половини всіх хімічних речовин у світі. Із солі отримують хлор, каустичну соду, полімери, фармацевтичні препарати і десятки інших сполук. Близько шістдесят відсотків усієї видобутої солі йде саме на хімію. Тому країни, як от Китай, США та Німеччина, вважають її стратегічним ресурсом. Одне з головних застосувань – хлорлужний процес. Через електроліз розсолу отримують три ключові продукти – хлор, каустичну соду і водень. Саме вони лежать в основі виробництва пластику, зокрема П В Х, який використовують у трубах, вікнах і пакуванні. Хлор потрібен для дезінфекторів, відбілювачів і ліків, каустична сода для виготовлення паперу, мила, алюмінію. У США на цей процес йде половина з сорока мільйонів тонн солі, що дає мільярдні прибутки. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанії Dow і B A S F переходять на електроліз із відновлюваних джерел, скорочуючи викиди на тридцять відсотків. Інше важливе застосування – виробництво соляної кислоти. Її отримують реакцією хлору з воднем або із суміші солі та сірчаної кислоти. Ця кислота незамінна в нафтопереробці, очищенні металів і фармацевтиці. Із солі також роблять кальциновану соду – головний компонент скла, мийних засобів і фільтрів для води.
У виробництві полімерів сіль діє як каталізатор і стабілізатор, регулюючи pH і пришвидшуючи реакції. Її додають у каучук, пластмаси, барвники. У фармацевтиці чиста сіль використовується для фізрозчинів, таблеток і ліків, а в промисловості навіть для виготовлення вибухових речовин і бурових сумішей. В енергетиці сіль застосовують у натрієвих батареях і виробництві сонячних панелей. Сіль – це й один із найважливіших побутових матеріалів. У харчовій промисловості вона не лише підсилює смак, а й зберігає продукти. Без неї втрати харчів через псування сягнули б тридцяти відсотків. Попит на морську та йодовану сіль зростає в Азії та Африці. Взимку мільйони тонн кам'яної солі використовують для посипання доріг. Це рятує економіки США та Канади від мільярдних збитків через аварії, хоча шкодить довкіллю. дві тисячі двадцять п'ятий рік став знаковим для зеленої хімії. У Гарварді розробили метод, який дозволяє переробляти волосся в екотканини за допомогою солей літію. AstraZeneca зменшує відходи виробництва ліків на п'ятдесят відсотків, використовуючи натрієві сполуки. Dow і БАСФ переходять на переробку розсолів та зелену енергію, знижуючи вуглецевий слід. У Швейцарії досліджують реакції на основі натрію і заліза, що замінюють дорогі метали. Проривом стали натрій-іонні батареї, альтернатива літієвим. У дві тисячі двадцять п'ятому році китайська компанія CATL запустила першу серійну модель Naxtra. Її переваги – дешевизна, безпечність і екологічність. Потужність світового ринку таких батарей до дві тисячі тридцять четвертого року зросте у понад десять разів. У Китаї нові катоди підвищують їхню ємність на двадцять відсотків, відкриваючи шлях для використання в електромобілях і системах зберігання енергії. А ще сіль змінює екологічні підходи. У США і Канаді експериментують із буряковими та органічними добавками для розтоплення льоду. В агросекторі з'являються солестійкі культури, а в харчовій промисловості штучний інтелект допомагає зменшити кількість солі в продуктах на двадцять відсотків. Тож звичайна сіль – це не дрібниця на кухні, а стратегічний елемент глобальної економіки. Без неї не працювали б ні заводи, ні лікарні, ні дороги. І саме вона показує, як навіть прості ресурси можуть вести світ до технологічних змін. Але якщо раніше ніхто не рахувався з екологічними наслідками використання солі, то тепер, нарешті, про це починають думати. Бо ж від видобутку до застосування в хімії, сільському господарстві чи для посипання доріг сіль порушує природний баланс, забруднює воду, ґрунт і повітря. У дві тисячі двадцять п'ятому році, коли світове виробництво вже перевищує триста мільйонів тонн, ці проблеми стають помітнішими, і світ шукає способи зробити галузь більш сталою. Видобуток солі – одне із джерел шкоди довкіллю. Підземні шахти, як у США чи Польщі, часто спричиняють просідання ґрунту та затоплення, як це сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в нью-йоркській шахті Ріцов.
Видобуток розчинним методом може засолити підземні води, зробивши їх непридатними для пиття і зрошення. А сонячне випарювання, поширене в Ірані, змінює екосистему солоних озер, підвищує рівень токсичних металів і руйнує середовище для птахів і риб. Усе це веде до втрати біорізноманіття, деградації ґрунтів і навіть впливає на клімат. Ще одна велика проблема – використання солі для боротьби з ожеледицею. Щороку в США та Канаді розсипають мільйони тонн кам'яної солі. Вона розтоплює лід, але потім потрапляє у річки та озера, підвищуючи рівень хлоридів. Це отруює водні екосистеми, знищує рослини вздовж доріг, знижує родючість ґрунтів і навіть псує повітря, утворюючи соляний пил. Дослідження показують, одна чайна ложка солі може забруднити дев'ятнадцять літрів води. Крім того, сіль руйнує інфраструктуру, мости, труби, автомобілі і завдає додаткових збитків. З цієї причини сіль намагаються змішувати з іншими реагентами, наприклад, з хлоридом кальцію або з інертними матеріалами, такими як пісок. У хімічній промисловості сіль – сировина для хлору, соди та інших речовин, але її переробка створює небезпечні відходи, забруднює воду і повітря. Виробництво потребує багато енергії, а старе обладнання часто пропускає токсичні речовини. У Китаї та США це перетворюється на цілі хімічні коктейлі, суміші солей і забруднювачів, що накопичуються в ґрунтах. У сільському господарстві надлишок солі теж шкодить. Коли її додають у добрива або корми, вона засолює ґрунти, знижує врожайність і робить землі непридатними для вирощування культур. У прибережних районах це посилюється проникненням солоної води через підняття рівня моря. Людство порушує природний сольовий цикл, вводить у середовище надлишок солі, який створює токсичні сполуки. Але з'являються і рішення. У дві тисячі двадцять п'ятому році активно впроваджують суміші з органікою для деайсингу, повторне використання аеросолів у хімії та солестійкі культури в агросекторі. Чому різні країни почали цим перейматися? З одного боку розуміють, сіль шкодить, але з іншого без неї ніяк, бо ж ресурс по-справжньому стратегічний, для декого навіть частина національної безпеки. У Китаї сіль входить до стратегії Made in China, підтримує виробництво хлору для електроніки і фармацевтики та використовується у натрій-іонних батареях, альтернативі літію. У США шістдесят відсотків солі йде на хімію, решта – на інфраструктуру. Тут сіль рятує економіку взимку, запобігаючи аваріям, а також вписується у зелену політику через переробку і сталі методи видобутку. В Індії вона є частиною продовольчої безпеки. Йодована сіль запобігає дефіциту мікроелементів, і уряд планує збільшити експорт до п'ятисот мільйонів доларів до дві тисячі тридцятого року. У Європі сіль забезпечує хімічну промисловість, де виробляють соду для скла та мийних засобів, роблячи ставку на зелену хімію. Австралія ж використовує експорт солі, щоб зменшити залежність від вугілля та руди.
В Україні ж соляна галузь переживає найважчі часи. Через війну та знищення Артемсолі у Соледарі в дві тисячі двадцять другому році країна втратила дев'яносто п'ять відсотків виробництва, а отже залишилася майже без солі. Дрогобицький завод працює, але цього недостатньо. Уряд розробляє нові проєкти. Долинське родовище на Івано-Франківщині може дати сотні тисяч тонн, але це питання часу та інвестицій. За дві тисячі двадцять четвертий рік Україна імпортувала більше шестисот тисяч тонн солі. У першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року двісті одинадцять тисяч тонн. Основні постачальники – Єгипет, Туреччина і Румунія, які загалом покривають потреби на вісімдесят сім відсотків. Дефіциту, як у дві тисячі двадцять другому році, вже немає, але незалежність не відновлена. Без Артемсолі Україна не може забезпечити себе повністю. Нові проєкти в Одесі, Долині, Калуші і Стебнику можуть змінити ситуацію в майбутньому, якщо буде стабільність та інвестиції. Причини залежності очевидні. дев'яносто п'ять відсотків видобутку до війни було зосереджено на Донбасі. Інші регіони мали лише невеликі підприємства. Втрата цих шахт, відсутність диверсифікації та руйнування інфраструктури зробили країну імпортозалежною. І хоча країна має потенціал, перехід на нові родовища – це складний та капіталомісткий процес. Необхідні сучасні технології для підвищення ефективності та зниження екологічного впливу. Саме тому до війни український ринок був забезпечений сіллю з Донбасу, оскільки в інших регіонах цей процес менш привабливий суто економічно. Війна робить Україну все більш залежною від імпорту, перетворюючи з колишнього нетто-виробника на нетто-споживача. На жаль. Це була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.